Вітаю вас, малята! Жовте листечко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. Малята, вам подобається осінь? Пригадайте, яка осінь буває? Осінь яка? Чарівна, золота, тепла, весела, дощова, буває похмура і сумна. Осінь урожайна, грибна, а ще осінь красива, дивовижна, ласкава. Малята, а чим осінь відмінна від інших пір року? Що відбувається у природі? Пригадайте. Малята, ви чуєте? Що це за звуки? Це пролітають журавлі. Як ви гадаєте, чому саме зараз вони так голосно курличуть над нами? Вірно, їм вже час відлітати у теплі краї, і вони прощаються з нами до весни. А що ви знаєте про цих птахів? Розгляньте цього журавля. Журавель – це великий гарний птах, який нагадує лелеку. Назвіть частини тіла птаха, що є у журавля. У журавля є голівка, очі, дзьоб, шия, крила, хвостик, ноги. Спробуйте скласти розповідь про журавля за моїм прикладом. Журавлик сірий, шия у нього довга, тоненька, крильця міцні, сильні. Журавлик має стрункі та довгі ноги. З такими ногами йому легко ходити по болоту. Де він живе? Журавлик – птах перелітний. Восени журавлі відлітають у вирій у теплі краї, а навесні завжди повертаються на свою батьківщину. Спробуйте, малята, повторити розповідь про журавлика. Малята, а ви знаєте, що полюбляють їсти журавлі? Над усе журавлі люблять їсти журавлину, а ще живляться рибкою, жабою і їдять комах, оберігаючи рослини від шкідників. Малята, восени журавлі великими родинами покидають свої домівки.
І журяться, тому їх і звуть журавликами. Летать журавлі трикутником, або в народі кажуть ключем, і несуть на крилах осінь над нашим краєм. Коли відлітають журавлі, настає вже справжня осінь. Тепла вже не чекайте. Люди люблять журавликів. І, напевне, більш за все за їхню любов до батьківщини. Навіть криниці будують журавлями як символ і оберіг України. Складають легенди, приказки, прислів'я. Журавлі – дивні птахи, які прикрашають землю. Гарного вам дня! До побачення!